Друзі, привіт! У нас знову немає світла, але нас дуже виручають наші бджілки. Подивіться тільки при повній темряві, як вони освітлюють кімнату. Хочу сказати, що бджілки у нас представлені в двох кольорах. Біленький має три ступені, середній та яркий. Та жовтенька бджілка також має три ступені. Легкий, середній та яркий. Друзі, хочу ще додати дуже важливе, що бджілки на мінімальному освітленні можуть світити 3 доби або 8-10 ночей. Мінімальне це у нас от таке от освітлення, це в режимі ночничка. Якщо в режимі лампи такої яскравої, то майже добу вона працює без підзарядки. Додати, що підзарядити нашу бджілку дуже легко. Беремо powerbank та вмикаємо. Індикатор горить, все, зарядка пішла.